Тримання під вартою. Такий запобіжний захід обрав сьогодні Деснянський районний суд Чернігова підозрюваному в зґвалтуванні 13-річної дівчинки. Про це Суспільному сказав заступник керівника Чернігівської окружної прокуратури Дмитро Шипко.
За погодження процесуального прокурора Чернігівської окружної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років.
Нагадаємо, повідомлення про зґвалтування 13-річної дівчинки на привокзальному ринку у Чернігові надійшло до поліції ввечері 27 серпня. Підозрюваний 58-річний уродженець Азербайджану, який з 2010 року має посвідку на проживання в Україні. Відомо, що він запропонував дівчинці прибрати у торговому вагончику на ринку. Коли дитина зайшла всередину, він повалив її і зґвалтував. Сьогодні ж у Чернігові на акцію протесту зібралися близько двох десятків чернігівців. Їм від 14 до 20 років. Всі вони учні чернігівських шкіл та студенти університетів. Тримали у руках плакати з написами «Ґвалтівника за грати», йому 58, їй 13. Та вимагали справедливого розслідування справи. З цими плакатами пройшли ходою від ТРЦ ЦУМ, далі йшли парком до Алеї Героїв та на ВЕЛ.
Ми вирішили прийти на акцію, тому що це стосується кожного. Це не повинно просто так пройти мимо нас. Це може статися з кожним. Зі мною, з вами, з вашими дітьми. Чому у мене є сестра молодша по кресту? Чому вона не може вдіти коротку спідницю? Тому що це провокує людей. Це не повинно так бути. 21 століття на дворі, а ми досі боїмося щось вдіти, ми досі боїмося ходити допізна. Чому?
Это случилось совершенно внезапно. Мне прислали статью про то, что вот девочку 27 числа изнасиловали. Меня это очень сильно возмутило, потому что, ну, сломанная психика девочки. Друг другу писали, приглашали на вот как раз-таки эту акцию. И тем, кому не все равно, те, у кого появилась возможность, они просто пришли.